це як напровлені працює ну, так по тому працювали і тобто... вони в напрямку Розуміло, що воно щось дає, не то, що там кусок дроту. На кусок дроту такого ефекту не буде. Ну, і для різних умов різні потрібні антени. Як бачимо сьогодні приймає довгі хвилі, ну 153 КГц не приймає. Але Як не крути? 153 не хоче. Я, звісно, не чекав, що і Польща буде працювати. No, zaczęli Jak przełamali na 7 do 5, ale potem znów musieli walczyć za o